Після двадцять другого буде таке відносне, знов-таки, затишшя до того, що ми вже вписані, і щоб ми в цьому поварилися трошки. Да? Ми поварилися, ми ще раз подумали, від чого старого ми не відійшли, а, може, щось щось переусвідомили. двадцять дев'яте починається те, що у нас, у, у слав'ян, у відновірів у наших а, предків називалося Днем Кащія. От, це не дуже часто буває, от, це якби день відмови від цього старого. Наші пращури, вони так робили, вони просто брали яйце, да, в якому якби у Кащія там голка, в якому його життя, і як все це в собі темне, відстарівше, те, що вже не потрібно, вони так роздавлювали це яйце і кидали його, і, ну, коротше, різні були ритуали. Мені от більше подобається просто взяти, поставити просто біля ліжка, взяти якийсь прозрачний стаканчик скла, взяти яєчко, його акуратненько вилити, щоб був цілий жовточок, білочок. Хтось вже на якихось каналах каже, що треба викатувати. От, знаєш, викатувати треба вміти. І все ж таки у нас християнський напрямок, ну ми використовуємо сили природи, вони же Богом нам дані, але якось без фанатізму, знаєш, просто отак от. І поставити його, і помолитись, і попросити по волі Бога, по волі матінки природи, щоб наскільки треба все ще це в яєчко, якби воно забрало, коли ми будемо спати, оце з нас зайве, темне. І зранку можна там особливо не вдаваясь, так, не, не, не медитує над цим, подивитись. В ідеалі, коли людина чиста, воно як лежало, це яєчко, так воно і лежить, і білок, вон теж так а, біля жовтка лежить. А коли є якась темна енергія, то жовток починається, білок біля цього яйця, він починає якісь там узори а, малювати. Не треба на це фіксуватись, просто подивилися, що щось там, і вилили там кудись в унітаз чи в ямку, на вулицю можна вилити кудись там і сказати, що все, все хай, хай все відійде, да. З двадцять восьмого на двадцять дев'яте, мені здається, краще, да, і вже воно стягує, і двадцять дев'яте вже прожити таким а, більш очищеним.
Угу.
Ну, головне це не яйця, головне це те, що у нас в душі відбувається, все ж таки, да, не відходимо від християнської традиції. Можна це зробити. А можна просто помолитись і сказати, просто хоча б якось цей день, двадцять дев'ятого, проманіфестувати те, що да, я ще раз хочу від цього старого, зайвого, вже непотрібного відмовитись і відкритись новому, особливо, що і зустріти перше березня, От таким ось оновленим. Всім я бажаю дуже добре це прожити, дуже, це, це буде не, не проста, не простий час, але дуже важливий для душі, і з Богом все пройдеться, все буде добре.